Мої вітання. Сьогодні ми хочемо зняти те, як ми приготуємо із гарбуза певне блюдо. І то, як ми будемо робити, я зарані тут заготував цибульку, вже порізав, моркви трошки, спеції. І хочемо ми сьогодні з перепілками це робити. І запарили рису трохи, небагато. Його багато не треба, ну десь так. Його буде мало, звісно. М'яса буде багато, <laughs> але то буде смачно. І зараз ми це, як би скажемо, разом зробимо. Почнемо. Ми взяли отакий гарбузик. От. І робимо уверху такий надріз, щоб потім цим же і надрізом закрити зверху те, що ми туди покладемо. І це потім в духовочку. Ось така у нас вийшла кришечка. От. І зараз ми виймемо там, що все всередині. Сім'яна, сім'яна, насіння, сім'яна, насіння. О! Зернятка. Там зернятка там такі. Ой, ой, вибачаюсь. От. Да. Я бачу, що він товстий, цей гарбуз. І насіння в нього. Диви, яке насіння в нього.
Крупні чи що?
Да.
Да.
Ага. Нам важливо забрати все із середини, щоб якомога більше в нас умісткість була. Бо куди ж то ми тут всі птиці сюди дві зайде, та й більше не зайде. А в нас аж чотири. Ей, йой. Да. Цей етап приготування дуже важливий. Але правильний гарбуз треба брати для цього. Дуже правильно. Ну, бачиш, ми як обіцяли, таке робимо це.
А, гарбузик буде запечений у духовці, в шкафу. Із птицями. Із птицями. А? То ще як в середньовіччі робили там. Брали оленя, в оленя клали зайців, у зайців клали куропатків, у куропатків клали оцю птицю. Так, отак. Десь приблизно так. От, вибрали ми так. Все, і пора нам щось ложити. Так, от той рис запарений. Трошки ми його покладемо знизу, мабуть, да?
Та я думаю, його треба розподілити якось і так, і так.
Чи зверху?
Що трохи знизу, і трохи зверху, так.
Ага, щоб він був кругом.
Щоб він заполонив, знаєш, пусті місця оці.
Щоб потім знайти той рис, так?
Ну да.
Так. Так. О, дві.
Скільки ж їй там влізе? Дві і все.
Дві, ну може три.
Ну, три клади вже. А моркву і цибульку зверху?
Да. Ти знаєш, напевно, дві тільки.
Ну, Ну, то це було видно, що вони крупненькі.
Три тільки. Да, три, більше не зайде. Та й три забагато, мабуть.
Ну, вони трошки цей, да, що не.
А? Давай дві.
Дві. Ну, давай дві, ради Бога.
Тоді будемо брати два кабака.
Потім ще дві. Ну, да, можна взяти. О, до речі, той інжирний, що ти хотів, можна взяти.
Да, до речі.
І цибульку, і моркву поділи теж. Та і рис поділи.
Да, Я поділю. От. Нехай, да, нехай трошки там буде ну, місце.
Угу.
І то буде круто буде. Бач, ого.
Ну, той раз, як ти робив, то воно прямо аж розкрилося трохи, а це буде плотненько. Ну, це буде нормально. О.
О, отако.
Рис навариться і буде добре.
Так. І трошки приправи там, що ти туди клала?
Да, Щось клала. Перчик, коріандр, там щось ці італійські трави.
Щось клала, да? Так. О! Отак.
Да.
І ще бажано би його зафіксувати, щоб він зараз.
А ти шукаєш ось вони, Да, ось вони.
Зубочистки. Як вони? Зубочистки. Не чистки.
Якось так, да.
Якось так, да? От так. Пришпилити.
Щоб трималося, да.
Пришпилити добре. Щоб трималося, да, щоб не розкривалося. О!
Да, нормально. Да, трошки він у нас лопнувший, але я думаю, що.
Так нічого, от один у нас готовий. Кабачелік. Тепер возьмемо ще один.
Давай інший.
Це трошки інший сорт. Але теж непоганий. Солодкий інжир називається.
Да, ну ось так от. Ось так це виглядає. Трошки він туди, ну, може і лопне ще більше, побачимо. Ну, нам просто треба його використати, бо він довго стояти не буде.
О.
А це інжирний, спробуємо, да.
Та він і той, і той добрий. Цей, бач, високий. Оп. Так, да.
Ну, теж жовтенький всередині.
Та вони всі жовтенькі. О.
Ну да, ось ці, до речі, вони якісь внутрі, жовтий в них колір, якийсь такий лимонний прямо.
Ага.
Не оранжевий, а лимонний, але смачні, хороші, мені сподобались вони.
Та вони солодкі.
Вони дуже якось, як мармелад стають, прямо так
Ароматні. Ну, спробуємо і той, і той.
розпарюються. І в плачиндах, і так, дуже гарно.
О, а це вмісткіший.
Да.
Да. О, щось я з ним упорався швидше. Трошки він мені здався зручнішим. О! Ой, такої. Тепер трошки рису покладемо на дно. О! Єсть. Трошки цибульки посипемо.
А тут ти не клав цибульку на дно, а тут кладеш.
Моркви. Нічого там зверху. <laughs> От. Де птиці тут
Ну, крупні, да. Тут теж буде дві нормально по цьому, да.
дві більше й не зайде.
Угу.
До речі.
Називається вечеря на двох.
Ну, да.
Десь так.
<laughs> На двох.
Ну, якщо два кабака, то на чотирьох. <laughs> Да.
Да. Оп. Так, все, вже все кладемо.
А рис?
І рис покладемо.
Давай рис клади.
Все покладемо. У нас вже треба все класти. О.
Це можна і на вечерю, і на обід.
І на обід можна.
І навіть на сніданок, якщо останеться.
Ну, ми готуємо на вечерю.
А тут, похоже, може остатись, оскільки нас двоє. Ще поки відео не бачили, не наглянули.
Да, зараз може прибавитись люду.
Отак. О! Гарненько, гарненько. О, і цибульки сюди. Цибульки порізаної, гарненько все. Все сюди кладемо. І нарешті зачиняється цей. Як там в тої казці? Що карета в тикву перед.
О, да.
Отак, фіксуємо. Оце все добро. Ой, є контакт. І тут. Отак. Все. О, гарно тримається тут теж. Отак. Тепер беремо. Теперка. Беремо. А противень що тут? Він вже гарячий.
Ну так, ти його просто висунь і став туди, та це все, та й усе. Що там ще?
Висунути. Отако на верхній.
Трошки. Да, трошки отак.
Та мені так буде незручно.
Да. Ну, висунь так.
Мені треба рівненько його буде вставляти туди.
У нас тут кабакове царство. Ну, це дуже мала частина, це п'ята частина того, що у нас є багатство того кабакового.
У, так. І в шкаф. І в шкаф. Уху! Все. Як ми будемо їсти, що буде далі, ми не покажемо зараз.
<laughs> Зараз ні. А ось коли будемо їсти, може, і покажемо.
Тоді частина друга.
Да, це буде інше відео. Ми так поступово, поступово.
Поступово.
Да.
Зачиняються двері. І нарешті дякуємо за увагу. Приходьте ще.